Ще молимось за святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Михаїла, за чесне пресвітерство, дияконство і за все у Христі братство наше, і за всяку душу християнську, скорботну й пригноблену, що милости Божої та помочі потребує, за захист міста цього і тих, що живуть у ньому, за мир і лад у всьому світі, за добрий стан святих Божих церков, за спасіння і поміч отцям і братам нашим, що старанно і страхом Божим трудяться і служать, за покинутих і відсутніх, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блаженну пам'ять і прощення гріхів православних отців і братів наших, що тут і повсюду раніше спочили, за визволення поневолених, за братів наших по службах сущих і за всіх, що служать і служили у святому храмі цьому, промовмо.
Святих славних добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Переможця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобного мученика Афанасія, ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Данила Братковського, Макарія Канівського, Федора князя Острозького, святої Юліанії княжі Ольшанської, святих віленських мучеників, Антонія, Іоанна та Євстафія, преподобних отців наших, Антонія, Феодосія і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова ігумена і чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, благоприємно створи молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас всякого ворога і супротивника, тихомир життя наше, Господи, помилуй нас і світ Твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбний.
І щоб сподобитися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молимо. Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії.
Мир всім! Від Матвія Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Ісуса Христа Різдво було так, по зарученні матері Його Марії з Йосипом, перше ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Іосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, якось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: Іосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина і наречеш ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Прокинувшись, Іосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус. Христос, що в вертепі народився і яслях возліг нашого ради спасіння, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Христос рождається!